Усьо. Підтримую. Вперед. Ой-йо!
Ох, ніхуя собі, то Бодя Павук.
Звати сталкера Стрілець. Біг він від найманця в тунель.
Я повторюю тобі, відправляйся до шахти.
Супер.
Отямився. Ну давай поговоримо, виродку.
Якого хріна? Ти хто?
Питання тут задаю тільки я. А тепер відповідай, бидляка, яке твоє прізвисько?
Сектор, вільний сталкер.
Ага, вільний сталкер. Так я тобі і повірив. Бачили ми, що ви зробили. Те, як ви, мати вашу, невірн... невинних сталкерів вбили. Я знаю багато чого про тебе, секторе. Також ми достатньо знаємо і про вашу шайку. Немає сенсу мені брехати.
Ну, якого біса ти тоді тут лірику робиш?
Закрий рота, поки не набив його свинцем. А тепер слухай сюди, секторе. Зараз ти розповідаєш нам про свого замовника та про свою групу. Усе по порядку. Втямив?
Фіговий з тебе допитувач, падаль червонодупа. Ти же казав, що все про нас знаєш. Навіщо тоді тобі те, що і так відомо?
Повторяю, мразото, питання тут задаю тільки я. Подумай, скільки ти можеш втратити, якщо подохнеш тут та зараз. Ніхто не прийде тебе поховати, ти просто згниєш у цій шахті. Тому не ризикуй та просто розповіси мені про ціль ваших загонів.
Ризикувати? Я люблю ризикувати. Тому готуйся, дівчинко, зараз татечко навчить тебе розмовляти зі старшими.
Ах, ризикувати він любить. Група, ліквідувати його.
Ну, поїхали. Що це таке було тільки що? Валина наче нормальна, а я щось тому нашпигував, тому нашпигував. Щось не, не до, не до матриця, не до Нео я щось. Тьо, ну тепер нормально від'їхали. Так, гроза, ну ці, блін, е- інші, як, не такий, коротше. О, давай я візьму оце в нього броню. Ех, не така у них калібр не такий, во. Хоча не знаю. Ну, типу, у мене вже просто на ту патрони закінч... закінчуються, то може краще вже.
Найманці, прийом! Рятуйте, на нас напав загін долгівців. Один я довго не протримаюсь, вишліть підкріплення. Кінець зв'язку.
Вбити долгівців з точки. Капець. Прикольно. Ну та, ось сюди, диви, оце цим нормально тепер. І мені здається, що краще вже спуститися, мабуть, і так їх розмотати. Ох, і точність, це вообще жесть. Я манав. Коротше, я, мабуть, спущуся вже так, з ними порозбираюся. Бо зверху, з чого там стрілять зверху, мене, я не знаю. Точності ніяка. Так, нюхать. Нюхать з гранатами своїми. Так, цього протекта не сильно треба, але, до речі, ось е- детектора я б взяв. А в тебе що? Показуй. Граната. І також протекта, блін. Ну, коротше, на, на костюми я спочатку просто думав, ніфіга собі, як зач. Ніфіга собі, я як зач там знайшов, щось, типа, ніфіга собі, але я так зрозумів, що тут взагалі не... Ой-ой. Ой-ой-ой. Не проблема тут е- з цими костюмами взагалі. Ой-ой. Так, усе, патрони в мене закінчились, мабуть, візьму тепер оцю малину. Патрони ще на неї є які. Ой-ой-ой! Капець! Так, зостався останній. До речі, оце я помітив, тут, схоже... О! Схоже, костюми ламаються прям дуже жорстко, прям дуже швидко. Ось о! Я тільки що е, надягнув нові, новий прям, новий костюм. По мені раз попали, я і все жопа. Цікавеньке, коротше, рішення. Так, е, знайти ситха. Ну, ситх, мабуть, десь тут повинен бути. Ти? Да. Ну як, ти цілий?
Ти врятував мені життя. Здається, тепер я в боргу перед тобою.
Що взагалі трапилось?
На нас напали долгівці. Каїн та Фобос загинули. Я один ледве протримався. Ще б трохи і... Фобосе, скільки ж ми з ним знайомі були.
Ти прохав Шкіра про допомогу?
Так, ніхіра цей біс не зробив, та не намагався робити. Бісить мене ця тварюка, не жаліє нікого. Сам весь час дупу просиджує на базі, лідер хрінов. Лідери ж увесь час мають на базі просиджуватись, а не очолювати напади, так? Як ж вважаєш?
Гаразд, ми тут вже щось зайве балакаємо, я, мабуть, піду.
Завжди. Ти єдиний, хто відгукнувся на моє прохання про допомогу. Тому, якщо буде ще якесь прохання, звертайся.
Добре. Е, знайти групу стрільця контракт до сих пір о, і, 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 і ще.
Да, найманець, друг, коротше, все капець. А, і, до речі, ось патрони до цієї валини моєї. Що, е, ну, типу, супер. Треба буде її в техніка е, полагодити. І, блін, я, аби можна було ще щось з тим зумом зробити, було б доволі непогано. Коротше, ну його в сраку, бо я без нього, ну, я бігати не можу з цим екзоскелетом. І П К М цей викинув, бо він, типу, вже патронів нема, а він тяжкий. Е, і що далі? Обставини зна- знайти покинуту шахту. А, ну знову туди повернуться тепер. Ось, о, чувак, оце ти назбирав. Також он патрончики, які на які зараз заберем. А так, блін, ну на калаша вже, типу, можна, ну, гулять прям, в принципі. Так, все, годі, бо буду потім вже енергетики шукати. А так, поки що окей. А, ще воно ці детектори я познаходив. Коротше, тут на лутецький прям, ну, типу, взагалі без проблем. Костюми є, зброя є, яка хоч, рахуй, і все є. Сектора, Ситху, терміново підваліте сюди, на нас напали монолітівці. Ну, я бачу, вони і так нормально розгрібаються наші з цими монолітівцями. Так, а на тій стороні. А на ті. Е. Ну, ага, нове завдання знищити монолітівців. Ой-ой-ой. А, ну тут телепортнуло, до речі. Ну, це добре. Ні, це прикольно. Тут, е, типа, не треба бігати. За... Ну, воно не сильно прям і далеко і бігати, але все одно. Типу, приємненько, як на мене. Деяким просто подобається біготня дуже сильно. Так що все, знищити монолітівців. Ну, наче всіх накуканив вже. Так, а що у вас за зброя? Ну, знову калаші. А, ні, не, не, ні, ні, не тільки. Темп вогню, пошкодження. А, ну тут пошкодження більші. Але тут ось якісь. За що це таке завжди? Отрута. Якісь патрони з отрутою є. Тю, я не помітив відразу. А тут якісь патрони з отрутою є. Цікавенько. А тільки чи зможу я купити у, у когось? Так, пацани. А, ви заховалися, да? Упісялися і заховалися. Мовчання.
Де ти вештався, дідько тебе роздери?
Це не має значення. Якого біса ти не послав сокиру або карася на допомогу Ситху? Каїн та Фобос загинули через тебе, щур ти гнилий.
Спокійно, дитино. Якщо я вирішив, що воно так буде, значить воно так і буде. Я тобі вже казав, що тут головний я. Ні ти, ні Ситх, ні хтось інший. Зв'язки тільки в мене. Ти тут порожнє місце. Звичайна шавка, яка виконує мої накази.
Болт я клав на зв'язки твої. Якщо ти марний шматок лайна, то що мені заважає зараз тебе прихлопнути?
Он як. Прикінчити мене вздумав. І що ж після цього? Хто з вас усіх стане лідером загону? Ти? Карась? Гвинт? Може, Ситх або Сокира?
У вас нема жодних планів на те, що робити далі та як шукати стрільця. Зараз нема ніякого сенсу сваритись та стрілятись. Поки що ми союзники. Навіщо ускладнювати нам обом роботу? Після виконання контракту вали на всі чотири сторони.
Ускладнювати роботу? А де твоя робота? А щось не бачу, щоби ти щось робив, а не ридав тут щодо своїх зв'язків та посту лідера.
Все, заспокоївся. Докладай, що ти відкопав у тій шахті.
Долгівців. Тільки я підійшов до шахти, як мене вирубили.
Далі.
Вони потягли мене на інший кінець рудого лісу, де почали допитувати. Мені пощастило вийти звідти. Друга група долгівців засіла в домі, в якому раніше знаходились сталкери. Вже не засіла.
Щура в тому домі розчавили.
Так, добре. Сенсу тут залишатись більше немає. Зараз кожна собака знає ціль нашого завдання. Тільки в нас буде шлях у сторону агропрому. Охорона біля входу в ліман залишиться там, де й була. І при випадку чого буде докладати нам інформацію звідси. Мені залишилось зв'язатись з Лешем. Як будеш готовий, скажеш. Тільки довго не затримуйся. Бувай. Пісюн. Так, завжди, поговорити із ситхом. Е, а, е, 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 е. Поговорити з ситхом. А чому мене просто мітка ось тут валяється? Так, завжди. Тут е, торгаші ж є начебто, а й мені технік потрібен так-то. Я. Так, ремонт modification, гвинт. Маленький гвинчик, а ну, дві тисячі дев'ятсот, ну давай, ну, бо, типу, ну як би треба. А оце єдине патрони, типу, торгаш є тут а, якийсь, торгувати? Ну, тут а ліки, він торгує ліками. А от у патрони отрута, то, типу, мені дали одну пачку і все, і гуляй. Більше ніколи в, в житті тобі не дамо їх. Просто я б міг би скинути ту зброю і забить фіг, бо там, ну, реально зламаний е, цей приціл. Здоров. Кулемет П К в нього і все. Можу пустити міст. А можу пустити міст? Можеш опустити міст? А що таке все? Тю. Я думав, ні, не зможу, треба щось там зробити. Що барая, тарай, тарай, тарарай було. Добре, біжимо і говоримо зі ситхом цим. Тут уже нам, звісно, трішки побігати треба, але я не ображаюсь, бо тут і так, в принципі, ну, по завданням нормально закидали оцих е- катсцен, ну, чи пропуски, фіг його зна, телепорти. То я такий, що навіть ще не задовбався бігати. <laughs> Хоча якби по розташуванню міток цих вже б пора було б задовбатися. Що на рахунок оцих патронів, типу? Бронебійні набої п'ять п'ятдесят чотири на сорок п'ять, заповнені спеціальною отрутою. Головна її здатність – трансмутація лейкоцитів з послідовним їхнім вимиранням. Отрута великій кількості призводить до моментальної смерті. Ну, патрони з отрутою. А де їх взяти ще задовбали? Може тут якісь нички, типу, спеціальні? Не знаю. Краще би зі мною пішов. Розумію, тобі прикро, але...
Так, хлопців шкода. Фобоса давно знав, практично з дитинства. Якби Шкір надіслав підкріплення, усе було б зовсім інакше. Стільки плодів для роздумів з'явилось.
Шкір сказав просуватись у сторону агропрому після того, як зв'яжеться з Альфою.
Добре, я зрозумів.
А це наша база? Що треба, нічого буває. А, завжди. Тут бармени. Ну, це бармен по, по класиці, мабуть, да? Да, тут жратва. Е, просто тут повинен так-то бути, я думаю, торгаш зброєю. Я зараз хочу просто відразу піти подивитися. Я надіюсь, просто патрончики так-то є оці з отрутою. Hello? Торгувати, торгувати, торгувати. О, масхалат. Захисний плащ. Ні, немає. Тупо немає. Але є патрони. Ну і до речі, оце якщо збирати ці пушечки, здавати, також можна щось заробити на цьому. Да? Я вон пушку здав, сто двадцять патронів зато собі надибав. Типу, козирно. Так, продати, купити, все, до побачення. Не знаю, тут оце так ламаються дуже швидко ці костюми. Є взагалі сенс їх тут купувати чи нема? Мені здається, ну, типа, нема. Треба буде, мабуть, підзбирати грошенят, да, типу, покращити оцю зброю. Ну, щоб валила краще. А, ось, ти тю. <laughs> Став як охоронець якийсь. Чому ти обрав саме агропром?
Бо тут знаходиться головна база долгу. Вони знають нашу ціль, і, можливо, їм також потрібна група стрільця. Ми можемо об'єднатись, щоб скоріше знайти її.
Об'єднатися з тими, хто вбив Каїна та Фобоса та майже вбили Ситха? Дивно, що вони взагалі не зустріли нас автоматними чергами.
Так, об'єднатися з ним. Я не вважаю, що між найманцями і долговцями будуть погані відносини через чотирьох ідіотів. Усе. В мене немає часу на балачки. Якщо тобі так цікаво дізнатись, навіщо вони вбили цих бовдурів, запитай сам у Крилова.
Як скажеш. Як скажеш, козел. А тепер генералісімус. Нас цікавлять ваші бійці.
У мене зараз немає бійців, нічим не можу допомогти.
Та ми, власне, за іншим питанням. Що ви можете сказати за бійців у Рудому лісі?
То ви бачили, що з ними сталося? Нам їх дуже шкода. Так загинути в аномалії – це було б досить жорстко.
В аномалії? Схоже, ми говоримо не про одних і тих самих людей. Скільки було в твоєму загоні бійців?
Про яких не одних і тих самих? Наш загін складався з трьох чоловік. Вони мали досліджувати Ліманськ, але загинули біля зупинки.
На нас напало близько десяти бійців у броні долгу. Хотіли дізнатися про ціль наших загонів.
Це якась бісова підстава. У нас не було таких цілей. Та й бійцями я не розкидуюсь. Все ж війна угруповань у самому розпалі. Ми ледве відбили напад мутантів з підземелля. Анархісти скоро на лова будуть лізти. Навіщо нам зараз шукати зайвих ворогів?
Значить, загадка. Добре, ще я хотів дещо спитати. Я тобі зараз покажу фотографію. Хотілося попрохати тебе розповісти все, що знаєш про цих бійців.
Давай гляну. Так, знаю одного. Та чи маю я тобі розповідати про нього?
Скільки?
Послуга за послугу.
Домовились.
На болотах поблизу нашої бази є одна хатинка. Навкруги неї йде хімічна хмара. Можливо, тому мої хлопці бачили там якихось з'їхавших з глузду сталкерів у комбінезонах долгу. Мабуть, галюцинації.
Але це можуть бути і друзі нападаючих на вас. У будь-якому разі тобі потрібно обчистити цю будівлю. Про все, що ти там знаєш, розповіси мені, а я вирішу, чи є сенс це забирати. Одному тобі йти туди не обов'язково. Можеш взяти з собою своїх приятелів.
Сам упораюсь, давай координати. Е, зачистити болото треба.
Время дорого. Рассказывай.
Окей, окей, окей. Е, на рахунок техніка. Зараз ходимо, я не знаю. Зараз треба глянути. Ну, блін, ну це реально трешняк. А, вже все нормально? What the fuck? What the fuck? Тю, просто, е, якби...
Ну, здорово.
Привіт. А, тут ремонт тільки і все. Тю, щось ти гамно, а не технік. Треба було раніше, мабуть, щось покращувати там. Вже все нормально, окей, я не проти. Я думав, ну, вже жопа повна.
Время дорого.
А може я думав... Я не, ні, взагалі думав, це якось задумалося роз- розробами, ну, типу, модифікація, але я не зрозумів логіки. Може, якусь, типу, фішку цієї пушки хотіли зробити. Ну, чомусь, ну, типу, просто інші, інші всі пушки нормальні були, а і саме ця була гамно чомусь. Блін, це зараз або там чи кровосісі, чи ще якась фігня буде, да? Чи що? Ну, помимо цих клієнтури. Ага, оно, да. Ні, тут, до речі, і по урону також неприємно доволі. А, так це монолітівці, да? Ну вони там, я, ну, типу, ці монолітівські е, ці фразочки, то значить монолітівці, да, пісюни. Ну, до речі, нормально, по, по урону. Єдине, оце мені не подобається, що я зараз можу гигнути. Чи що? Не поняв. А де, а де ще один? Ой, обшукати вбитих долгівців. Так, зараз обшукаємо. Тут ніфіга, до речі, можна і маску стибзить, чобі ні. Ну і костюмчик заодно, він кращий буде. Просто, блін, доведеться, звісно, часто, мабуть, міняти ці костюмчики, але що поробиш? Ну, до речі, такої фішки я раніше ніде не зустрічав. То, в принципі, можливо, навіть е, прикольно. Ну, типу, логіка в чомусь є. Так, ка пе ка я знайшов, супер. Можливо, в чомусь логіка є, типу, бо там, коли тебе там навіть десять пульок зачепило, то вже якби броня не альо буде. Ну, я гадаю, так. А тут у нас нічого нема. Не. А, ось ящик, стоп. Може є? Нема. Так, що за ка пе ка? ка пе ка чорта. ка пе ка, у ньому багато цікавої інформації, проте найголовніше останній запис. Миротворець повідомив нам, що один із невірних іде саме до цього місця. Як добре, що братові вдалося влитися в лави долга. Тепер головне підготуватися, бути готовим до атаки. Благослови мене, священний моноліте. Ага, моноліт. А завжди тут є якісь... Е, да, є. Ой-ой. No!
А, все? Да, я те зрозумів, клас, дякую. Нанюхався артефактів. Ну все, тепер йдемо, розповідаємо Крилову за це усе. Ну, в плані знарядження все окей. Уже. Ну, типу, і по пушкам, і по всьому, і по патронам. То, мабуть, тут та саме отакий фарм, як такий, мабуть, і не буде. Чисто там бігаєш по завданням, розвалюєш усім кабіни і купаєшся в промінях слави. Так, General Крилов, hello? Докладаю, у тій хаті дійсно були, судячи з усього, колишні долгівці.
Колишні? Я щось не пам'ятаю останнім часом, щоби я когось звідси виганяв. Хоча... А що вони там, до речі, забули?
Одного з них я знайшов ка пе ка, де кажуть про якогось миротворця, котрий активно зливав їм інфу з нашої бази. Мабуть, він теж один з них. Ось пе де а, почитай. О! О! Оце пісюн! Оце пісюн! Гадіна, диви, миротворець. Почув, почув, гадіна. З тобою все гаразд, генерале?
Так, мабуть. Дякую за допомогу. Тримай, хоч якось тобі віддячу.
Як щодо інформації.
Так, звісно. Загалом, знаю одного з цих сталкерів, його найманець шукав. Шрам, точно. Він нам допоміг підземку зачистити. Там він і знайшов інформацію про цього ж сталкера. Гадаю, тобі варто туди піти. За казармами на холмі є люк, тобі його знайти важко не стане.
Добре, дякую. Так, все бувай, він мені дав А К сімдесят чотири, нічого собі. Оце щедрість. Пошкодження те саме, зручність, точність фіговіша, ніж у Обокана. Коротше, продам.